Ну що, мальчики і девочки, тепер серйозно давайте про ламінат Харо, знижки до двадцяти восьми відсотків. Зараз буду показувати. Презентую вам три декора в колекції Tritty двісті Aqua зі знижкою двадцять один відсоток. Перший декорчик Оаква Нето Мока, тиснення в регістр, тридцять третій клас навантаження, вісім міліметрів товщина, А С шість, один дев'яносто вісім метра квадратних в упаковочці. Сірий відтіночок уходить в тепле. Роздрібна ціна, зразу скажу, була тисяча триста вісімдесят п'ять. Зараз діє пропозиція мінус двадцять один відсоток. Слідуючий декор. Дуб Сицилія Натур в тридцять третьому класі зі знижкою двадцять один відсоток. Ось такий от фасочка в тон покриття. Синхронна поверхня вісім міліметрів. Ну, майже все реалістично. І останній декорчик, який можна придбати зі знижкою двадцять один відсоток в водостійкій колекції Aqua. Дуб Елеганза Antique Grey. Дуже гарнюні. Камера добре передає. Тиснення в регістр, однорідний. Далі показую три відтіночки в колекції Tritty двісті Aqua, але вже зі знижкою двадцять вісім відсотків. Нагадаю, це виходить дев'ятсот дев'яносто гривень за метр квадратний. Відтінок називається Дуб Елеганза Нутінг. Тиснення в регістр, цього видно, бачите, прорисовочка йде. Автентична. Автентичне покриття. Дуже якісна підлога. Водостійка. Другий декорчик зі знижкою двадцять вісім відсотків від Haro. Оак Контура Black. Такий от, от щось в ньому є. Теж тут тиснення в регістрі, синхронна поверхня. Повторятися не буду, хоча я це зробив тільки що. Красунчик. дев'ятсот дев'яносто гривень за метр квадратний. Якщо кому потрібний отакий от красунчик, надо брати. Кількість обмежена і знижки на акційний залишок. І оцей декорчик Дуб Емілія Амбер. тридцять третій клас. Ми ж розуміємо, що тридцять третій клас можна вкладати для житлових приміщень, підходу, в комерційних приміщеннях. Слідкуйте за нами. А так, загальним покриттям підлога сервіс міста Дніпро, проспект Лесі Українки шість.